Привіт. Сьогодні сто двадцять четвертий день мого відеощоденника, якщо не помиляюсь. Коротше, що? Вчився я. Не вчився я. Ні, не вчився. Прокинувся, хотів прокинутися десь о восьмій, поїхати разом з братом і мамою в інше місто, бо брату потрібен був, а, потрібно було до лікаря зубного, а мені треба було в школу зайти, взяти книги. При того я відкладав будильник, довідкладав щось там, дві години відкладав його. А, при того прокинувся, поїхав в місто вже сам. Але там ми зустрілися з братом, з мамою і пішли. Коротше, можливо, ми переїдемо, це не факт, але можливо в те місто. І ми ще дивилися, де знаходиться квартира. Але не знаю, подивимось. Щодо іншого. Пішов в школу, отримав книгу «Життя в Німеччині». Також взяв бумажку, яку мені потрібно було взяти для якоїсь там установи. Потім купив такі стікери, дві пачки. Євро чи щось таке вони коштували. Короче, на все життя така пачка. Не знаю, скільки їх там. Наче має бути написано, але не написано. Не знаю. Короче, тепер у мене дофіга стікерів. Ну, це не стікери, вони не ліпляться. Але, да. Ем, от і купив зошит ще додатково. Дивимося, що буде про цій книжці, коли почнемо навчання. Так, поки що нормально. От. І гуляли е, з братом по місту. Був такий цікавий момент, ми йшли в парку, там, де ми з другом теж йшли, гуляли. І там почало воняти пісюхами. Я кажу брату, що от друг тут туалет сходив. Ми виходимо, проходимо буквально десять-п'ятнадцять метрів і бачимо мого друга, який катається на велосипеді зі своїм іншим другом. Це було несподівано, але... <laughs> А, ще ми, коротше, купили ці кайдани, не знаю, наручники. Такі. Прикольна, прикольна штука.
Файно. А, можна когось закрити. От і брат постійно ходив отак от в цих наручниках, не знаю, що йому було. Чи він там ходив. Сумніваюся, що це через те, що я йому сказав так ходити. Мабуть, він просто любить наручники. Не знаю. Ну от. Коротше, друг трохи не зрозумів, що означає дитина переді мною якась ходить в наручниках, але це нормально. Um, гуляли, потім пішли на спортмайданчик, і там були люди, теж підлітки. Я спочатку такий думав, бліна, бліна, тут хтось є. Але щось ми розговорилися з одним челіком. Ну, по ітогу, коротше, зробили, ну, трохи позаймалися спортом, внепланово. От поспілкувався з німцем, з німцем, я задоволений. Я його зрозумів повністю, ми змогли нормально поспілкуватись. Отак от. Да. Ну і потім ми поїхали додому, відкрив сьогодні сорок, більше сорока стардропів. Да. Випав гіперзаряд і пару пасівок. Чи то три, чи то скільки. От. Відкрив ще парочку легендарних стардропів. Мабуть, я це казав. Штуки три-чотири вийшло, може п'ять. От. І пограв на е, гріфі. Тімейт був хороший, тімейти були хороші. Вийшло у нас апнути тисячу сто сімдесят кубків чи щось таке. Мій рекорд на одному бравлері, але, блін, гриф бар просто. Так от. А... Ну і що, повернулась додому, я сходив в душ. Думаю, завтра все ж таки підемо далі спортом займатися, бо сьогодні це, я думаю, ми завчора позаймалися. <laughs> А, так. От. Я собі мозолі натер. І маліна. Болючі вони. Ну, як, не дуже, просто неприємні. Динамік. І дивлюся зараз серіал чи телепередачу «Одного разу під Полтавою». В дитинстві дивився, прикольно. <clears throat> Ну, на цьому все. Думаю, сьогодні ляжу раніше, чи не відчуваю себе сонним. Ладно, до завтра. Бувай.